Друзі, всім доброго вечора. У нас вже сьогодні 10 жовтня. Вже ви бачите, я вже в шапці. Так, у нас похолодало, десь вже випав сніг. Сьогодні вже були такі невеличкі перві заморозки в нас. Бо і на машині, і, можна сказати, вже і гарбузи вже наші полягали. І деяке листя вже на деревах теж. Друзі, зараз зайдемо ми в крольчатник. Подивимося, як там, що там, бо вже треба готуватись до зими. І ми вже потихеньку вже почали це робити. Поїхали. Так, світло я включив, все там добре. Зараз хочу подивитися спочатку, скільки у нас на градуснику. На градуснику у нас 5 градусів, а відчувається трішки більше. Так. Я вже вирішив зразу сюди зайти вам показати. Так, друзі, навів тут порядок на вихідних. Все зробив, тепер у мене качки тут вже потихеньку ночують. Значить, цю сітку поки що я не прибирав. Думаю, залишу. Хай поки буде так. Так, не буду я їх попугати. Все. Тепер вони вже заходять, я трішки їм накидав сюди трави. І вже вони в мене тут. Ось бачите, батько зайшов вже. Так, потихеньку деякі ще ось в мене тут сидять. А деякі вже тут майже всі. Не вирізав нічого, друзі, поки що. Так, і заходимо ми в наш крольчатник, друзі. Так. Зараз я музику збавлю. Я вже трішки вже тут, бачите, підутеплив вже їм. Позакривав нашими курями, щоб не дуло, бо 2 дні в нас стояв такий вітер, що позламував деякі дерева. В нас всі квіти, всі майже попадали. Так, друзі, саме криклива. У нас почали нестися молоді вже кури. Зараз, якщо я знайду, вам покажу. Є, дивіться. Це ухилюй молода. І зараз подивимося. Ви бачите, да? Ось. Дивіться, які у нас розносяться молоді курочки. Уже сьогодні у нас 7 яєць є. І ще одне. І тут у нас квочечка. Ні, нема вже квочки. Вже втекла. Так, добре. Бо не дає знімати. Так, друзі, і саме головне, що хочу вам сказати.
Крольчатник мій потихеньку оживає. Уже тут у мене кролики, там кролики. І дивіться, я не знімав, друзі, яка вже в мене потихеньку підроста малеча. Мамочка ця у нас, дивіться, яка вже сидить. Відкормлена така, добре. У мене, дивіться, вже хлопці, дивіться, що роблять. Зараз, мабуть, відсажу хлопця, бо там у мене дві дівчинки. Якраз собі на резерв. І, друзі, ця в мене мамка. Ну, я поки що тут її не трогаю, хай вона поки що побуде. І ця у нас дівчинка, та, що від Маші. Бачите, яка вона похудала. Ось такі в мене шахтьорики. Бачите, які гарні. Дуже не буду їх. Мабуть, їх у мене 5. Чуть-чуть, ой, розворушив. 5 штучок і всі такі, як шахтьорики. Там в мене дирку прогризли попередні. Де цей побіг? Зараз заберу, щоб він тут. Оце такі красотуньки в мене вже з'явилися. Все закриваю. Оце так, друзі, оце потихеньку у мене наш крольчатник оживає. Після цього міксоматоза. Ну нічого. Що не робиться, як кажуть, до найкращого. Ми пережили цей міксоматоз. Я ще, правда, не хочу поки що говорити, що в мене робиться. Я думаю, вже трішки пізніше, на наступній неділі, я вже виложу відео, що в нас змінилось уже на дворі і що в нас вже, як наперед забіжу, будується.
Оце так у нас потихеньку крольчатнику, друзі. Я вже закрив, бачите, банером повністю завісив. Верх поки що не трогав, щоб вже не поступав сюди холодний вітер, вже не задував їм. Потихеньку вже вичистив, вже трішки вони нагадили, це не смертельно. Все наше господарство це потихеньку підростає, я їм кожного вечора кидаю комбікорм. Так, друзі, і оце ось, бачите, овес і комбікорм, оце я даю нашим кроликам, самцям. Напомню, може хто не дивився попереднє відео, оце по скільки я даю. Це чашечка, оце я їм розділяю на двох. Оце в мене тут 6 самців. І всі 6 у мене тут все добре. Воду я набираю десь години за дві раніше, щоб трішки вона відстоялася. І так як он падають в мене яблука, друзі, бачите, яблука і тещина морква. Оце потихеньку я скармлюю їм. Трішки вітаміни є. І, друзі, я думаю, що скоро в оцій кліточці у нас щось з'явиться. Не хочу теж наперед забігати поки що. Бо я думаю, якщо у мене дізнається дружина, що я знову видумую. О, дивіться, що робиться. О, самчик ганяє як. То вона мене вже точно з цими кролями, з цим господарством кудись відправить. Бо вона і так уже каже, що достатньо, все мало, мало, мало. Ну як отаку красу, ну, не тримати, друзі. Які гарні зелені яйця. Кожного ранку я їх вживаю. І не тримати таку гарну красу. Петушків залишив собі. Є в мене один чорний петушок. Може кому треба, можу і біленького, он, дивіться. Ось сидить. Можу одного біленькому, кому потрібно. Звертайтеся. І є в мене ще десь заховалися. Бо я тільки що накричав на них, на ту курку, що зверху то кричала. Несамовито. Це молодий, да? Да. Друзі, дивіться, це молодий парубок теж. Теж я залишив, бачите, той такий, а цей такий копія батька. Залишив собі я.
Петушок гарний. Не зря теж були потрачені кошти на нього. Він гарних дав в цьому році курочок. І 5-7 курочок, друзі, ось маленькі, ви бачите, да? Це ті, що приїхали до мене з Кременчука. Жінка не обдурила, все супер, все класно. Теж задоволений. І всі курочки. Так, друзі, і на цій гарній ноті хочу з вами попрощатися. Тримайте кроликів, отримуйте задоволення. Хай вони вам приносять якийсь дохід. Але хобі — це є хобі. Ти не заміниш його нічим. Є заради чого, як кажуть, жити. Я вам показав ось. І цю малечу, і цю малечу. Коли малеча появляється, зовсім інше ставлення до кроликів, хочеться їх розводити, хочеться їх тримати. І вони поки всі маленькі, вони всі гарні. А чим більше їх маленьких, тим більше хочеться їх розводити. Все, друзі. Всього вам, друзі, найкращого. Мирного неба над головою, здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях і в ваших господарствах. Все, всім до зустрічі.